Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку художниця, мисткиня Анастасія Котенок. Вітаємо в етері. Привіт!
Добрий день, привіт.
<laughs> Привіт! Будемо наших глядачів і слухачів знайомити з тобою. Ти людина неординарна, незвичайна, людина, як то кажуть, яка працює дійсно за ідею, за якісь дуже такі світлі, хороші думки. І одна із таких фішок, чим ти зараз займаєшся, це торби, так, які ти розмальовуєш своїми а, якимись символічними м, малюнками, а, тими, якими, які ти сама розробляєш, так, і все це а, віддається, продається за донати, так, і таким чином ти допомагаєш Збройним силам. А, от розкажи, звідки взагалі прийшла така ідея, чому саме розпис а, торб, так, як це все розвивалося, як це все починалося, коли ти зрозуміла, що це саме те, що потрібно, і от коли почався той перший продаж?
Мгм. Е, так, е, ну, перші, після повномасштабного вторгнення, перші півтора чи два місяці я була е, у Карпатах своєї бабусі. Потім після повернення, тоді був такий, ну, в такому я була на паузі. Е, і коли повернулася, то зрозуміла, що треба думати, як допомагати, що робити, взагалі куди рухатися. І тоді я подумала, що я можу робити, щоб якось збирати на щось гроші. Тобто просто там відкрити банку, я розуміла, що це дуже складно буде, я ще, ну, в мене не було там багато підписників чи якоїсь медійності, тому я думала, що я можу робити. Е, тоді мене підтримала моя мама дуже сильно, вона, в неї була машинка швейна, вона вміла шити, я вміла малювати. Насправді все просто. І ми подумали, чому б не шити е, шопери і на них малювати. Є спеціальні тканини, е, фарби для тканин. І тканина, до речі, вдома була нова, ніде не задіяна, і ми почали просто це робити, а раптом вийде. Е, от. Це був, по-моєму, червень е, дві тисячі двадцять другого року. Е, от. І я почала малювати. У мене не було такого великого досвіду малювання до цього, тим більше по тканині. Просто почала спочатку там для своїх, там дарували родичам, якось поширювали, казали, розповідайте. От. Потім, ну і паралельно я завела вже в Інстаграмі сторінку і почала це все в Інстаграм якби, публікувати.
Не знаю, якось воно пішло, тому що м, і оце, якби, що кожен хтось комусь сказав, і в Інстаграмі люди підписувалися. Я паралельно, крім того, що вчилася, ну, в процесі вже малювати на тканині, е, проходила ес ем ем-курси, все по Інстаграму <laughs> освоювала, як це правильно просувати, щоб люди підписувались і щоб люди купували. Е, от. Тому малювала в основному квіти, але потім уже почала і на замовлення, там, що замовляли. Тобто квіти якось я от почала від, від краще покращувати якби свою майстерність саме на квітах, зосередилася, щоб краще і краще було. А потім уже почалися замовлення, де люди вже просили там або цитату, або там пташку, або це навіть одного разу в мене замовили герб Бучі. Мені тоді було, ну, якби це було якби стрибок вище голови, але тим не менш бралася за все, що, що мені пропонували. Таким чином збирала гроші. Спочатку це були менші, звісно, ціни, бо я і малювала якби гірше. Потім, чим краще я малювала, тим вище ставила ціни, більше грошей е, збиралася. І я долучалася в основному або е, до зборів, в мене там, наприклад, там є знайомі, друзі на фронті, для них, або просто якщо в мене йшов там запит, чи з благодійного фонду хтось щось писав, ну, доки, ну, кидала гроші, в принципі, просто там, де, не знаю, або знайомим, або е, знайомим знайомих <laughs> на усі збори, які тільки бачила. <laughs> От.
Бокси теж.
Отак от все і почалося.
Угу. Артбокси теж дуже цікав, цікава така ідея. Розкажи трошки про неї. Тобто це коли людина замовляє не просто вже готову торбу, так, а там, де вона може вже проявити якісь свої таланти.
Так, так.
Що ти туди вкладаєш, так? Тобто це можна завдяки такому боксу навчитися самому малювати?
Я вкладаю більше е, ідею того, що людям потрібно е, теж вміти розслаблятися, е, ввечері прийти після роботи і просто теж покайфувати, відпочити, наповнитися знову енергією, щоб ще більше потім <laughs> працювати, допомагати. І це як своєрідна арт-терапія. Е, не знаю, чи прям навчитися там професійно малювати, можливо, ну, цього буде недостатньо просто, да? Але навіть спробувати для себе щось е, нове, не знаю, і просто відпочити. І багато людей насправді думають, що я не вмію малювати просто від того, що вони не пробували малювати. Але вже коли вони попробують, вони вже вирішать, чи вони будуть там частіше це робити, продовжувати, чи просто в них залишиться класний розмальований шопер, е, який вони будуть носити. Ну, артбокси там в наборі є все повністю для е, створення свого шопера. Е, є ескізи, ти можеш вибирати малюнки там приблизні, які ти потім чи перемальовуєш, чи там обводиш, хто як, е, пристосовується вже, і відеоурок. Тобто там є все, щоб спробувати, щоб провести класний час, е, або на корпоратив там хто бере, чи на день народження, е, і такий спільний шопер можна намалювати, а можна сам собі, тому це в будь-якому випадку класна річ, просто унікальна, особливо якщо там, е, мені найбільше подобається, коли ти пишеш щось, що промовляє за тебе, і коли ти там ідеш, е, із шопером, там, із торбою, е, на якій написано, наприклад, «Мені є різниця», або там, е, «Вірити мало, треба ще щось робити». Тобто ти вже, якби, люди тебе на вулиці бачать, і в них вже якісь, е, правильні думки в голові з'являються. Тому отак от. А ідея артбоксів – це взагалі, е, дуже новенька ідея. Я їх запустила у вересні. Е, у серпні почала розробляти там стратегію, це все, коли вже я повністю <laughs> вивчила Інстаграм, як він працює, зрозуміла, що треба щось пробувати. М, зрозуміла, що творчість – це, ну, моє, я на своєму місці, мені це подобається, треба розширювати якось. Е, і зробила ці артбокси, їм от буквально два місяці, ну, і воно класно пішло, людям подобається, і відгуки, ну, дуже класні, ну, просто. Бо це якби і ти час проводиш цікаво, класно, наповнюєшся, відпочиваєш, і потім в тебе ще є практична річ, шопер, ну, це те, чим користується, е, ну, багато людей щодня. Хтось просто ходить як з основною сумкою, хтось там просто навіть в магазині не купує ті пакети, а ходить з шопером. Тому
Так, так, плюс еко, а це дуже зараз важливо і актуально. Класно, насправді. Ці ескізи, ти їх розробляєш сама? Чи десь щось піддивляєшся?
Е, піддивляюся деколи в Pinterest, але більшість в Pinterest не завжди можна знайти те, що мені подобається, те, що мені хочеться, тому беру, наприклад, як приклад з Pinterest і щось переробляю, а є деякі, які я за, ну, прям з нуля сама малюю на планшеті в програмі Procreate. Я там ще зовсім новачок, але вже щось пробую, бо поки що в мене на е, таку ілюстрацію ще цифрову не вистачає, <laughs> не знаю, часу чи пріоритети просто інші, тому я там таке щось таке зовсім просте можу намалювати, але ескіз можу намалювати, чи там якось переробити картинку, змалювати, там якийсь елемент, таке можу. Тому, да, я їх малюю сама. Е, зараз я новорічні якраз зробила <laughs> нові, тому...
Готувати трошки так і в нашому інтерв'ю про те, що купуйте, дивіться, шукайте, але ми про це ще обов'язково скажемо наприкінці. Я думаю, що варто згадати ще таку творчу цікаву річ, якою ти займаєшся, це розпис зброї, так? Ем, чи правильно це, на твою думку, чи потрібно щось таке, чи варто подібне робити? І які символи ти там на тій зброї, я так розумію, що це вже використані, так, якісь певні е, там деталі, так, що, що ти там розписуєш? І от яка мета цього?
Я вважаю, що це правильно, тому що все, що ми можемо конвертувати в допомогу Збройним силам, треба конвертувати в допомогу Збройним силам. Хтось конвертує, біль, ну, основна така маса, да, це фінансово, у кого там є така можливість. Хтось конвертує свій час максимально, там, да, плете сітки, ліп, ці свічки робить. Хтось там, кожен, хто як може, так і це конвертує в допомогу. Розписана зброя – це також допомога, тому що вона розіграється на благодійних аукціонах, з них збираються кошти, ці кошти йдуть на допомогу ЗС У. Тобто все дуже просто, е, ну, крім того, що ще є, звісно, мистецький підтекст, але в нього вже з ним може хтось погоджуватись, не погоджуватись, що це мистецтво, не мистецтво, але от це просто банальна допомога ЗС У, насправді. Я вважаю, що... Так, що я ще хотіла сказати? Я розписую в основному е, квіти. Не знаю, чомусь для мене квіти – це як ніби щось живе, продовження життя і як ніби, не знаю, зброя – це, звісно, вона несе смерть, це метал, і багато хто говорить, що як так розписувати зброю, бо це ж зло. Але треба ще пам'ятати про те, що зброя допомагає нам захищатися, допомагає відстоювати наші кордони, і це не тільки зло, а ще й захист. А квіти я малюю, тому що це, ну, якось, не знаю, просто як що життя продовжується, що воно продовжиться, і все, і обов'язково буде перемога за нами. Я починала розмальовувати гільзи спочатку маленькі, такі, що вони в руку поміщаються. Це був мій перший досвід влітку цього літа останнього. І теж було, ну, теж, звісно, спочатку це стрьомно, а раптом в мене не вийде, а що з цього буде і так далі. Але вже починаєш, а потім вже благодійні фонди самі мене знаходили і питали, там, чи в Фейсбуці там побачили, що ви розписуєте, можливо, ви і нам щось. І вони просто е, надсилають мені зброю, або хто хоче, той привозить сам. І я розписую, і потім надсилаю їм вже готово, а далі вони вже йдуть на аукціони. Тобто вся ця реалізація зброї – це вже е, якби задача фондів. Я знаю, що моя задача розписати. Часто говорять мені, як краще, як що було б бажано, але це насправді е, ну, не так часто буває. Я в основному квіти малюю, всім квіти підходять в стилі Петриківки, петриківський розпис наш український, але намагаюся якось робити його, щоб це виглядало і стильно, і щоб був якийсь сенс, ну, український, от такий, щоб впізнаваність була, що це український саме розпис. От, що ще? Хоча це тубуси в основному, ящики від патронів, гільзи різного розміру і, і все.
Настю, хочеться познайомити наших глядачів просто з твоєю особистістю, так? Звідки талант до живопису, де навчалась? Якщо трошки твої соцмережі покрутити, так можна зрозуміти, що ти взагалі за освітою бібліотекар, так, і ти м, сім років пропрацювала в дитячій бібліотеці, так? От як це все поруч поєднується, так? Тобто, в принципі, ти ж зараз, я так розумію, бібліотекою не займаєшся, так? Ти перейшла, перетворила, насправді, хобі на, на справу життя, так? І, і цим і допомагаєш і собі, і, і Збройним силам.
Е, е, Не зовсім. Я ще займаюся в бібліотеці, е, бібліотечною справою. Я просто якось навчилася поєднувати, мабуть, е, не знаю, просто, просто звикла поєднувати, що і те, і те є частиною мого життя. Е, я ще працюю в бібліотеці, це центральна бібліотечна система Солом'янського району міста Києва. Е, і, м, просто я якось, не знаю, я люблю книги, я люблю дітей, е, і плюс це моя перша робота, я на це вчилася, я довго там працювала, і це як ніби вже частинка мене, я просто не можу від цього, е, якось відмовитися, тому, е, прийшлося навчитись це просто поєднувати. І насправді в бібліотеці також є багато, зараз просто бібліотека – це не тільки там про книгозбірню, що там все стоїть на поличках, ти прийшов, взяв книжку і пішов. Це більше також про ком'юніті, там є багато е, знайомств, де також е, мені допомагає, ну якось воно все переплітається, тому що в мене там е, сумки, наприклад, маю на увазі торби, е, теж замовляють там чи колеги розповідають, чи там відвідувачі часто питають, тобто воно все переплітається. Там є також багато гуртків саме з малювання, з мотанки в'яжуть і роблять, тому воно все дуже тісно переплетено, і мені подобається і там, і там. Я спочатку довго якось думала, що мені робити, і як взагалі, чи там, чи туди, чи ну, що, що взагалі, як бути. А потім подумала, навіщо мені обирати, якщо я не хочу, я не можу ні від того відмовитися, ні від того відмовитися. Тому чому я маю обирати, якщо можу спробувати поєднати це? І, в принципі, в мене виходить поки що, не знаю, як буде далі, але поки виходить, е, от. Тому вчилась я, да, на бібліотечну справу і там далі і працюю. А на художницю я не вчилася. Це більше про, е, <laughs> не знаю, про бажання, дуже сильне бажання малювати. Мені от подобається. Я прям, я коли малюю, я відчуваю, що я на своєму місці, що я роблю те, що я хочу, те, що в мене виходить, те, що мені потрібне, і не хочеться взагалі нічого змінювати. Тому це більше про практику і я не знаю. Ну, я, звісно, дивилась там відеоуроки, трохи мене навчали там майстри е, Там знайомі, хто малює, в мене є теж коло е, фахівців, художників. Тому, але професійної немає поки що. У мене освіти художньої, на жаль. Хоча багато хто дивується, звісно, що як це, ну, як це може не бути. Ну, отак. Я, зато в мене дуже багато практики і досвіду. <laughs> Я вчуся на своїх помилках і на своїх роботах. Отак от.
Професійно дійсно поєднати з живописом своє життя в майбутньому. Ну, тобто володіти просто всіми, щоб не тільки малювати квіти, а, наприклад, вміти малювати різні стилі.
Е, так, мені цікаво б було спробувати малювати портрети. Це дуже <laughs> складно, але я би хотіла прой-, ну, от пройти на якесь навчання, щоб я вміла малювати. У мене не вистачає там ще от пропорційності, симетрії, глибини от, малюнку. І я планую це якось розвивати. Е, насправді, ще до двадцять четвертого лютого <laughs> я малювала маслом, е, картини писала. Але це теж було е, не професійно, а просто так, як я відчуваю. Але я до того, що я вже тоді е, вміла працювати з фарбою, полотном, і вже знала, що це... Але тоді це було просто як там раз в півроку щось помалювати, розвантажитися. Тобто зараз це вже щодня, там у мене, ой Боже, я ще сьогодні не малювала, що це таке? А раніше це було просто. <laughs> Тому м- дуже хотілося б більше з маслом, з олією е, працювати, з полотнами, але не все одразу. Поки що в мене торби, е, зброя, а з часом я думаю, що дійду і до олії, і до портретів, вже все попереду.
А, Настю, що тебе надихає особисто? Що тобі допомагає світити?
Ох, мене надихає... У мене є підтримка, мене підтримують дуже сильно в цьому і батьки, і чоловік мене дуже сильно підтримує. Мене дуже надихає, коли я бачу, коли мені пишуть люди, не те, що там я питаю і мені відповідають, що да, ти правильно все робиш, а просто люди, навіть незнайомі, яких я ніколи не бачила там вживу, тільки в Інстаграмі. Боже, ти така молодець, ти це робиш, клас, дякую. Так само, наприклад, там, і коли тобі пише однокласник з фронту, що, блін, дякую, клас, супер взагалі, то ти розумієш, що, ну, що це потрібно, що ти в правильному напрямку рухаєшся. От відгуки, саме така підтримка і від рідних, і від чужих людей абсолютно. Мене це надихає, мені це допомагає. І, ну, взагалі. Так.
Можливо, якісь іще професії, хоч у тебе і так, я дивлюся, багато-багато всяких різних так, <laughs> жанрів, скажімо так. Можливо, є ще щось, що тобі дуже хотілося б освоїти.
Е, таких, е, інших зовсім немає, але я б хотіла ще освоїти, е, цифрову ілюстрацію, от саме в планшеті в Procreate малювати. Е, можливо, це будуть колись, е, ілюстрації до книжок. От в цьому напрямку мені б хотілося ще, е, спробувати себе. А так, е, я б хотіла поки що вдосконалюватися саме в медіа, щоб вміти не тільки там, е, малювати, да, а ще й просувати те, що ти робиш.
Угу.
Правильно. От.
Так, що зараз теж важливо, немаловажно, так?
І саме навички, і навички художні саме покращувати, щоб це було більш професійно, е, от, і просувати це далі. Тому а інших, кардинально інших якихось поки що я <laughs> не хочу.
Угу.
Мені вистачає.
А, ну, насправді, тут величезний респект за те, що ти сама набуваєш цих знань, от, наприклад, дійсно, як просувати свій продукт, але не просто для себе, так, ти ділишся цим. Тобто ти зараз вже почала записувати такі а, міні-відео, а, міні-пости, так, які можна знайти в Інстаграмі, а, про те, яким чином розвивати свій продукт, як його рекламувати, так?
Так.
Скажи, чи маєш уже якісь хороші відгуки для себе особисто, чи це справді працює?
Так.
І, можливо, маєш уже щось таке подібне від людей, які, можливо, вже дякували за таку роботу?
Е, так, я спробувала, думаю, якщо я це роблю, якщо це працює, я бачу, що це працює, те, що я роблю, то чому не ділитися цим з іншими? Тому що зараз, насправді, багато є людей, які, е, хтось в'яже іграшки, хтось гачком в'яже, хтось щось малює, там ялинкові прикраси створює. І люди дуже часто, ну, в них не вистачає ще часу, тому що, насправді, все, що створюється руками, воно забирає дуже багато часу, е, і енергії. І вже на там Інстаграм і ці всі медіа, е, <laughs> штуки не вистачає просто часу. І деколи просто хочеться подивитися, а як? Замість того, щоб свої оце, е, <laughs> шлях <laughs> довгий проходити. Е, і я почала записувати такі коротенькі відео, там те роби, те не роби, як краще, якісь поради. І, в принципі, людям це подобається. Я створила ось, е, з-, якщо про відгуки говорити, то я створила, е, такий невеличкий гайд, як правильно там оформити профіль в Інстаграмі хендмейдером саме, і там тридцять тем на грудень, про що, е, знімати там контент у грудні. І люди дуже активно пишуть мені, ось, що потрібен цей гайд. Е, декілька людей вже написало, що класно дуже, чи є таке на січень, скільки коштує, хоча в мене цей гайд безкоштовний, я його за підписку просто дарую, ну, підписуються на мене люди, я їм скидаю гайд. Е, тому я думаю, що якщо пишуть вже, чи є на січень, то значить це <laughs> потрібно і це класно.
Так, і є над чим працювати, так, куди прагнути.
<laughs> Так, є.
А, Ти сказала про те, що от це та справа, якою я займаюся, яку я люблю, яку, без якої, напевно, по суті, не можу жити, так? От як людям, які, можливо, ще не зрозуміли, хто вони є, так, для чого, в чому їх призначення, як це відчути?
Так.
От поділися власним досвідом.
М, Я думаю, що потрібно просто зупинитися з цієї е, гонки життя, коли ти постійно там щось робиш, бігом, бігом, і то есть, а просто зупинитися, прислухатися до себе. Якщо є така можливість, то бажано хоча б там два тижні, місяць, от просто розвантажитися, щоб е, все, що не твоє, воно від тебе просто <laughs> відвалиться, і ти від-, почуєш, не знаю, свій внутрішній голос. От чогось же ж мене потягнуло малювати, і якось воно мені в голову, ну, прийшло, хоча я, ну, не маю ні освіти, ні нічого. Просто, не знаю, мабуть, якоїсь тиші потрібно було, щоб я відчула, що я хочу робити. Так само і людям. Ну і, звісно, <laughs> не боятися пробувати. І там, от, я там хочу малювати, але я ж не вмію малювати, тому я не буду, мабуть. Ні, бери, пробуй. Перший раз не вмієш, вийде як щось незрозуміле, що другий раз вже буде краще. Але на п'ятдесятий раз в тебе вийде дуже класно, якщо це твоє, якщо ти робиш щодня якісь дії систематично, не виходить, робиш інше, робиш краще. Не там, коли є час, щось спробуй нове, може це моє, може це не моє. А просто от береш, пробуєш щодня, як щоденну рутину, і починаєш щось робити. Навіть якщо страшно, навіть якщо там, а хто що скаже, як це буде виглядати, хто що подумає. Оце все треба відкинути, чути себе і робити дії, а не тільки просто чекати, що воно якось саме все реалізується і впаде мені на голову.
А як ти думаєш, ну насправді в такий час важко щось, напевно, планувати, але чи варто, можливо, собі, я не знаю, там на місяць, так, на, на квартал, на рік щось продумати, планувати, чи пливсти за течією? Як ти думаєш?
Я думаю, що треба собі планувати, це важко. Треба просто змиритися з тим, що може щось піти не по плану, але ось в тебе є план на місяць чи на півроку. Наприклад, він може бути не детальний, а там приблизний якийсь, да, якісь цілі загальні. Ти їх плануєш, а далі вже просто прийняти той факт, що щось може піти не за планом, що, ну, тому що зараз, ну, реально складно щось планувати. Я взагалі, якщо чесно, людина, яка все планує, у мене є план на рік, план на півроку, план на кожен день, <laughs> десять блокнотів, я ж все від руки прописую. Тому мені навпаки складно без плану. Я ніби не розумію, що відбувається, куди я рухаюся, а так ти бачиш чітко, коли в тебе все перед очима, до чого ти йдеш. Можливо, твій план на півроку розтягнеться на рік, тому що, ну, такі вже у нас обставини. Але все одно я вважаю, що плисти за течією – це, ну, моя суб'єктивна думка, що це не те, що потрібно.
Є най-, надважливими?
Не почула?
Цінності для тебе, які є надважливими?
Надважливі цінності – це, звісно, що сім'я, в першу чергу. Тому що якщо, ну, мені складно було би, коли немає підтримки, якось себе реалізовувати. Звісно, це можливо, але це складніше. Тому сім'я – це перше, <laughs> на першому місці завжди. Ще свобода, свобода вибору, свобода в думках, в тому, що ти робиш. Далі, чути себе, мати внутрішню опору. Це те, над чим я працювала останні два роки, тому що в мене дуже легко було похитнути якоюсь критикою, чи там, от якщо мені хтось написав на початку, да, якщо мені хтось там писав, що ой, та я так малював в третьому класі. І перші, перший раз, коли мені таке писали, мене це дуже вибивало насправді, бо я не мала, ну, ніякого внутрішнього стержня, я думаю, ну, і мене це прям дуже. А потім я почала працювати над тим, щоб мати внутрішню опору, не шукати її десь, що мені там хтось щось має. А саме і зараз вже, звісно, що, ну, хейт і негативні якісь думки, і слова вам будуть все одно це, ну, якщо люди про вас говорять, значить ви щось робите. Не говорять тільки про тих, хто нічого не робить і не висовується. Тому треба просто, ну, прийняти те, що завжди будуть щось говорити, завжди буде якась критика, хейт. І зараз мені, якщо чесно, до хейту байдуже, навпаки, якщо мені пишуть якийсь хейт, я думаю, окей, піднімайте мені охоплення на сторінці, нехай буде хейт, але мені якось байдуже. Тому ця внутрішня опора, впевненість в тому, що ти робиш, що ти можеш, що ти робиш все правильно, це теж дуже зараз важливо.
Де можна знайти тебе і твої роботи?
В мене в Інстаграмі я все публікую абсолютно, на моїй особистій сторінці, і також є посилання на торба by Настуня, так <laughs> називається, придумала собі таку назву, вона дуже прижилася. От, ще я співпрацювала з фондом Weapon Transformation, там дуже високий рівень митців, там це саме організація митців, які розписують зброю, і потім це, це тільки зі зброєю пов'язано. Да? От. І я вважаю, що мені дуже пощастило, що я е, там розписувала зброю, саме тому що там, ну, дуже класний рівень, вони дуже багато коштів збирають саме е, через мистецтво, е, тому у них на сторінці можна також зайти подивитися. І я ще співпрацювала з громадською організацією «Справжні українці», але я не знаю, чи там ще <laughs> залишились мої роботи, бо вже було декілька ярмарок у Гостомелі і в Києві, тому не знаю. І останнє – це благодійний фонд «Мирне небо». Зараз, якщо ви ем, заб'єте в Google е, аукціон відплати, вони теж зараз активно розігрують е, мої там тубуси, я розписувала, і ящики. Тому е, ось так. Поки що так.
Дякую дуже за, за це інтерв'ю, за те, що долучаєшся, розказуєш, ділишся досвідом. Ну і, звичайно, за творчість. Це, це серце, це душа, це талант, це, це від Бога, це від Всесвіту. Так, дякую за цю роботу.
Дякую.
Радію, радію, що ти побула з нами в етері. І до нових зустрічей, напевно.
Дякую вам. До зустрічі. Дуже дякую.
Дякую.